Давайте ми спробуємо локалізувати от коротко ці три точки сепаратизму: Харків, Луганськ і Донецьк. Чим вони відрізняються?
А знаєте, я би сказав, чим вони не відрізняються. Це єдиний план. Він запущений з одинакового джерела, з однаковими ресурсами, типовими планами <clears throat> і хронологія розвитку подій та, власне, інструменти, які використовувалися для захоплення, оголошення про федералізацію, чи про Донецьку республіку, чи про необхідність допомоги з боку Російської Федерації, абсолютно типово і одинакова. Це означає, що на сході України сформувався найвищий рівень загрози національній безпеці. Червоний, який вимагає від українського політичного керівництва зосередити всі безвиключно ресурси і зусилля саме на вирішенні цього питання. Всі решта питання мають бути відкладені. А є одна проблема, яку я помітив зараз, яку хочу сказати. Точніше, дві проблеми. Перша проблема, щоб знову не запитувалися, чому так несподівано сталося, чи буде далі це продовжуватися, скажу, що Росія не закінчила свою війну, вона не припинила спроб дестабілізувати ситуацію в Україні, десуверенізувати її. Можливо, змінилися плани, точніше, відносно Сходу вони були іншими. Мова йде про підтримку тут високого рівня нестабільності, підтримку сепаратизму, причому озброєного. Якщо в Харкові поки що використовують травматичну зброю, то, повірте мені, це ненадовго.
Ну, в Луганську вже зброю захопили в СБУ там.
Якщо не локалізувати, да, захопили дві збройних кімнати. В Донецьку ми бачили оголошення Донецької Народної Республіки під автоматами, люди в балаклавах, в камуфляжі, тримали в руках АК-47. Отже, з моєї точки зору, це є велика проблема, і вона пов'язана з тим, що або ця хвиля цього сепаратизму, вона буде підтримувати напругу аж до травня місяця, не даючи можливість провести виборчу кампанію, або вона буде придушена, але знову потім з'явиться, виходячи з того, що всередині України не Янукович фінансує цей сепаратизм, повірте мені, це неможливо практично. Його фінансують, немає жодних доказів.
Хоча казали, що Ну да, це лише слова.
Ніхто, знаєте, це лише спроба перекласти цю відповідальність на інші фактори, які не контролюються. Це ситуація пов'язана з Ukraine. Без сумніву, що ФСБ і її прямі і приховані агентурні групи привозять сюди гроші, дають інструкції, підтримують на зв'язок з сепаратистськими ключовими групами. Більше того, сюди монтовуються цілі такі агентурні підрозділи під видом російських туристів, які професійно вміють діяти, захоплювати ОДА. Харківську ОДА захопило 100 чоловік всього-навсього. І сьогодні 400 чоловік там знаходиться біля ОДА, нічого не може зробити. Тепер друга проблема, дуже важлива. Як я зрозумів, влада бездіє, Харківські міліціонери відкрили ворота і пропустили вода сепаратистів.
І місцева, перш за все.
Це саме сталося практично і в інших містах Луганську і Донецьку, в більшій меншій ступені. А що це означає? Що влада провокує суспільство до конфлікту по своїй справі. Якщо влада не буде жорстко діяти і не використає силові структури, які в неї є, не використає в тому числі і зброю для придушення зараз цього сепаратистського і терористичного, власне, Луганську, це класичний тероризм.